Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Вже сьогодні ввечері доопрацьований проєкт плану припинення війни в Україні буде відправлений до С Ш А. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, варіант, який запропонувала американська сторона, обговорювався учора під час його зустрічі із лідерами Великої Британії, Франції та Німеччини. З двадцяти восьми пунктів стало двадцять, сказав президент України. Відверто не проукраїнські пункти відійшли, не знайшли сторони поки компромісу щодо території. Крім мирних ініціатив, в переговорах у Лондоні та Брюсселі європейські партнери обговорювали гарантії безпеки для України, її оборонну та фінансову підтримку. Так, є позитивні сигнали від прем'єра Британії Стармера щодо використання для потреб України понад ста десяти мільярдів євро за арештованих російських статків. Рішення буде ухвалене вже найближчими днями, повідомило видання «Таймс» із посиланням на британських урядовців. Дипломатичний тиждень Зеленського продовжується сьогодні в Італії. Зранку він мав аудієнцію в Папи Римського, а ввечері президент зустрінеться із прем'єркою Джорджією Мелоні. Перед цим політики обговорили телефоном мирний процес та підтримку української енергетики.
Дональд Трамп точно хоче закінчити війну в Україні. Про це заявив президент Володимир Зеленський в коментарі журналістам, відповідаючи на запитання щодо того, чи довіряє він американцям під час переговорів, адже європейці кажуть, що не дуже. Глава держави наголосив, що бачить старання С Ш А і що Америка – сильний партнер України.
Президент Трамп точно хоче закінчити війну, і це факт. Так, у нього своє бачення, а ми тут живемо всередині, ми бачимо деталі, нюанси, набагато глибше це сприймаємо, бо це наша батьківщина. А що стосується те, що я бачу зараз переговорні групи, я бачу, як старається дуже Джаред. Так, вони працюють з, з Віткоффом, є багато, ви знаєте, переговорників. Я точно бачу, що вони хочуть, щоб війна закінчилась. Це не гра з боку Сполучених Штатів Америки.
І гарантії безпеки для України та план післявоєнного відновлення стали ключовими темами зустрічі європейських лідерів з президентом Володимиром Зеленським у Лондоні. Лідери Є С і НАТО також обговорили результати перемовин української та американської делегації щодо умов припинення війни та продовження роботи над мирним планом С Ш А.
Because we all know that this uh,
Це може бути вирішальний момент для всіх нас. Тому ми намагаємося продовжувати надавати підтримку Україні, як ви знаєте. З іншого боку, ми спостерігаємо за цими переговорами та перемовинами в Москві. Я з нетерпінням чекаю на вашу, президенте Зеленський, інформацію про результати цих переговорів. Ми сильні і продовжуємо рішуче підтримувати Україну та надавати допомогу вашій країні, тому що ми всі знаємо, що доля цієї країни є долею Європи.
Я думаю, що у нас є багато козирів у рукаві: фінансування та обладнання, той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій і санкцій Сполучених Штатів. І зараз, на мою думку, головним питанням є зближення наших спільних позицій європейців, українців та Сполучених Штатів, щоб завершити ці мирні переговори і потім розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців та для колективної безпеки.
І ми запрошуємо до ефіра Сергія Кузана, голову Українського центру безпеки і співпраці. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо про частину е, цього переговорного е, процесу в контексті зустрічі президента України Володимира Зеленського із європейськими союзниками. Чи можна вважати хід цих переговорів, частини та, е, цих переговорів прийнятними для нас, чи можна їх вважати оптимістичними, враховуючи, що Макрон каже, що карт у нас багато. В той же час, коли Трамп, говорячи, що в Україні немає карт, він прикручує нам гайки. Він це буквально проговорює, що він перекриває фінансову допомогу і допомогу в озброєнні. Ну, вона в будь-якому випадку йде не за українські гроші, а вона йде за гроші європейських партнерів і саме через них.
Та дійсно, і тут важливо розставити правильне визначення. Союзників у нас у цій війні немає. Тобто є європейські партнери, є, скажімо так, американські партнери. Вони допомагають хтось коштами, хтось, хтось технікою, зброєю, але в тому плані, в класичному розумінні саме союзників, тобто ті, хто як військовий союз будуть виступати, вступати у війну на боці України, у нас, у нас не було і наразі також немає. Тепер, що робить, власне, Україна, ну, в особі українського президента Зеленського? Вона витягає європейських зараз партнерів на інший рівень підтримки. Тобто президент особисто зустрічається, і питання є дуже просте. До американців, ну, власне кажучи, було озвучено президентом Зеленським, які ж гарантії. Тобто, чому Росія не повинна напасти на нас наступного, ну, наприклад, дня, наступного місяця, року після підписання будь-якого перемир'я. І це є питання не якихось запевнень, не якихось паперів, меморандумів і так далі, а цілком конкретне практичне питання, тому що в Америці є, є зброя.
Тепер інше питання до європейських країн. І наразі я, звичайно ж, особисто ну, не хотів би чути гарні слова від президента Франції, а хотів би побачити рейтинг, за яким провідна європейська країна, Франція в даному випадку, піднімається в цьому рейтингу допомоги і фінансової, і збройної допомоги України і переганяє Німеччину. Оце була би практична річ, а не лише риторика. І це, власне кажучи, те, що робить сьогодні Україна. Вона буквально витягає європейські країни з цієї теплої ванни мирного часу і е, з таким простим питанням. У Європи є гроші. Е, Отже, американська зброя для України профінансована не в повній мірі, українське виробництво профінансовано не в повній мірі. Є і європейські потужності, є інші, так би мовити, невійськові компоненти для підтримки України. І от все це повинно працювати сьогодні на Україну, якщо ми хочемо дійсно, щоб ось ці запевнення в підтримці, в стабільності України не залишались лише запевненнями. Я думаю, що в, саме в цей критичний момент він є тяжким, але точно не тяжчим, ніж в лютого, в лютому цього року. І от в цей такий критичний вирішальний момент це є також і гарна нагода для того, щоб наші європейські партнери були включені в українські справи набагато глибше, і щоб, звичайно, профінансували наші оборонні, цивільні програми в значно більшому обсягу, необхідному для ведення такого типу війни.
Пане Сергію, скажіть, а якщо справді будуть профінансовані ці пакети підтримки, якщо вона надійде саме в ті терміни, які зараз обговорюються, як це може змінити ситуацію на фронті?
Ну, безпосередньо, тобто треба сказати, що ми ж воюємо бюджетами, які вдвічі менші за воєнні бюджети Російської Федерації. Отже, якщо Європа на сьогодні профінансує не п'ять мільярдів до кінця року, які ще навіть не виконані, ну, як каже Рютте, а отак помріємо, та двадцять п'ять мільярдів, сорок п'ять мільярдів із тих, які, із тих ста, які були обіцяні під час останнього саміту НАТО, то я впевнений, що і Сполучені Штати не зможуть не поставити нам цієї зброї, тому що вона вже буде законтрактована. І, звичайно ж, тоді і Росія зрозуміє, що ми і завтра матимемо зброю, і через рік ми отримаємо зброю, в тому числі далекобійну, в тому числі зброю наступальну. І так само, ну, європейська зброя, тобто, зокрема, Storm Shadow, зокрема, німецькі Тауруси, все це повинно бути тут, в Україні, а не в Європі, готуючись до якогось гіпотетичного нападу. І отже, якщо ми отримаємо і фінансові спроможності, тобто, умовно кажучи, бюджет України буде бездефіцитним на цей і на наступний рік, Тоді і Росія зрозуміє, що впливати на українське суспільство бомбами, ракетами, руйнуваннями і так далі, вона не зможе досягнути головної своєї цілі, тобто зруйнувати єдність між владою і народом, між владою і армією. І от тільки в такому вигляді Росія зможе задовольнитися в цих, в цій війні. Звичайно ж, їй не потрібен той Донбас і Слов'янськ, Краматорськ, все це їй не потрібно. Їй потрібна вся Україна. Тому забезпечити нас зброєю, забезпечити нас фінансово, тобто забезпечити для нас довго, довготривалі оборонні спроможності, спроможності стійкості української держави – це єдина взагалі гарантія е, із практичних, чому Росії ну, немає просто перспектив продовжувати війну.
Пане Сергію, сьогодні ввечері доопрацьований проект плану має бути вже на столі у Сполучених Штатах Америки, у Дональда Трампа. Водночас є відчуття, що США поспішають. От в словах самого президента Сполучених Штатів Америки, в словах людей близьк, серед його близького кола та і деяких посадовців. Хоча ми вже подібні от такі от етапи проходили, та це все ж таки от зараз, на вашу думку, це форма тиску, чи дійсно Трамп втрачає інтереси і може відійти і в такому випадку, а ну, чи варто нам переживати із цього приводу?
Нікуди Трамп не відійде. Це абсолютно є форма тиску персонально на українського президента. До речі, цей тиск, він не якийсь є необґрунтований. Тобто ми в лютому побачили точно такий самий тиск, але з зовнішній тиск. Тобто ми побачили тиск безпосередньо від американського президента, від цілої ланки американських медіа, лідерів суспільної думки, політиків. Ну, тобто всі вони ззовні тиснули на Україну. І я нагадаю, про що вони казали, що президент, мовляв, там диктатор, що треба робити перевибори. Але все це об'єднало наше суспільство. І ось зараз є інша форма тиску, тобто вона продовжується, вона є такою е, непублічною через неофіційних осіб. Я нагадаю, що офіційна особа – це є Рубіо і, звичайно, Трамп, а от неофіційні особи – це все ж таки всі ці е, Кушнери і Віткофи і тому подібні московські перемовники. Але в даному випадку вона супроводжується потужною інформаційною кампанією тиску. Це кампанія тиску з боку окремих медіа в е, самій Україні і з боку окремих е, безвідповідальних, ну як і медіа, так і політиків всередині України, які кажуть, що давайте йти на будь-які умови е, Сполучених Штатів, і все це давайте, мовляв, швидше, швидше, інакше президент Трамп втратить інтерес. Якщо він на той час, на початку року не втратив інтерес, то і зараз не може собі дозволити жоден президент, хоч Трамп, хоч не Трамп, просто залишити Україну на поталу Росії. Тобто не може собі Америка дозволити, щоб Росія розгромила Україну, тому що це буде поразка і абсолютно імпічмент будь-якого американського президента.
Звичайно ж, це знає і наша українська переговорна сторона. І, звичайно, якщо ми витримали з лютого місяця, протягом півроку ми регулярно від, витримували різні форми тиску, і зупинка зброї, і зупинка розвідувальних спроможностей. І от все це ми пройшли гідно і змусили знову американців повернутися до нашого забезпечення в плані війни, в плані інформації. Я впевнений, що і в цьому випадку ми знаємо, як правильно проводити переговори. Ми маємо сильну переговорну команду, можливо, найсильнішу, найдосвідченішу. І я впевнений, що ну, ці умови, які відстоює українська сторона, вони можуть бути не публічними, тобто не все, не про все треба знати, переговори – це закрита інформація. Але ну, довіра до наших переговорників, до позиції президента є, звичайно ж, абсолютною.
А хто на даний момент, коротке таке запитання, є от, ну, першою фігурою в нашій переговорній групі, коли ви говорите про найдосвідченіших?
Кожен має свою сферу, і я би тут виділив також окрему сферу, тобто окремий блок – це наші спецслужби. Ми побачили присутність там і очільника служби зовнішньої розвідки, очільника головного управління розвідки. Ми побачили там представників і, знову ж таки, із Генерального штабу, і побачили там політики, звичайно, секретар Ради національної безпеки Рустем Умєров. І тому кожен відповідає за свій переговорний блок. Нам треба розуміти, що перемовини – це не просто ті пункти, які підписані. Перемовини – це значно ширший, ширша сфера, і дуже часто це і про економіку, це про політику, це про знищення ворогів. Тобто це про те, як дві країни будуть існувати в невизначений період. Це складні, звичайно ж, матерії, і одна людина не може відповідати, скажімо так, за все. Але загалом ключовою особою є президент України. Всі решта виконують ну, технічну свою функцію.
Угу.
І саме тому особливо ми побачили звернення Трампа до того, що, мовляв, президент хай швидше, мовляв, ознайомлюється. Це також, до речі, форма тиску.
Дякуємо вам за відповіді. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, був з нами наживо.
Дякую.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.